Добрий ранок, друзі. Я вже закінчую свою практику ранкову. І поки стояв, прийшла така думка. Часто питають, що цвяхостояння це є протипоказом при певних захворюваннях чи недугах в тілі. Так ось дивіться, протипоказом в цьому житті є все. Навіть життя. <laughs> Якщо ви будете жити, ви помрете. Ви в курсі. <laughs> Протипоказу життя – це смерть. Я жартую, але дивіться, давайте так. Цвяхостояння пришвидшує всі процеси, які тільки є в тілі. І, наприклад, якщо ви зараз погано харчуєтесь, або недостатньо п'єте води, і у вас, наприклад, не знаю, варикоз, то які енергії посилить цвяхостояння? Воно посилить той стан вашого тіла, в якому воно знаходиться. Тобто, якщо у вас варикоз, то у вас посилиться варикоз. Бо варикоз – це є погана проходимість крові. Але якщо ви займетесь собою, наприклад, хоча б почнете пити більше води, поміняєте харчування, то цвяхостояння посилить нову енергію в вашому тілі. Ви зрозуміли? Тобто дуже невірно думати, що спортзал є протипоказом. Якщо людина прийшла вчора, випивала багато алкоголю і вранці прийшла в спортзал і стало погано, то спортзал винний чи людина? Ви розуміли? Тобто, по суті, ні цвяхостояння, ні спортзал не може бути протипоказом. Воно може бути протипоказом тільки в тому випадку, якщо у вашому тілі вже є то, що може привести до проблеми. Тому не бійтесь пробувати, не бійтесь йти в спортзал, але я вас запевняю, прошу, подумайте спочатку над вашим образом життя. Поміняйте його, поміняйте думки в голові, харчування, додайте нові звички, і тоді у вас нічого не буде протипоказом. Дякую вам за увагу, гарного дня, гарного налаштування на день. Всіх обіймаю.